Я зараз записую відео вже після знятого відео, яке ви будете зараз дивитися. Зараз я вам єдине можу сказати, це повний треш. Звісно ж, не забувайте ставити лайки та підписуватися. Це відео буде записуватися без вебки, так що приємного вам перегляду.
Ну що, всім привіт, дорогі глядачі мого каналу. Я радий вас бачити знову на моєму відео. Ну що, давайте зайдемо в ігру самозвичайну і просто зіграємо. Цікаво, що з цього получиться. Так, я буду грати на рівні. Е, давайте кращий гравець, щоб було не прям легко і не прям важко. Ну що, давайте це ще зробимо. Якщо що, у мене команда Барселони, я не знаю, чого я так вибрав. Я просто навіть не задумувався, яку я команду буду вибирати, тому що я вибрав саме Барселону. Барселону, вибачте. Так, ну взагалі хотілося б вибрати Манчестер Сіті, ну там точної емблеми нема. Манчестер Юнайтед я теж не дуже полюбляю. Так що прийшлося вибрати Барселону. Ну це не важно, зараз у нас гра, так що треба буде більш зациклитися на самій грі, а не на виборі якогось клубу. Ну що, давайте. Головне нікого не ламати і грати дуже-дуже-дуже-дуже обережно. Знаєте чому? О, Месі. Кстати, у мене є Месі, він взагалі офігенний игрок, але щось він мене дуже рідко забиває, чи то Месі анскіл, чи то я анскіл, не знаю, чесно. Напишіть е, оцей. Опа, Месі, удар, ну, не знаю, такий собі удар. Він у мене недавно появився в команді, і він мало такий слабачок. Не грає прям як в реальності. До речі, напишіть в коментарях, хто для вас краще, Месі чи Роналду. Тільки що Месі бив і знову не забив. Таке не має бути. Так, на рахунок Месі і Роналду. Для мене як, якби краще абсолютно двоє. Я двоїх вважаю, я... Але мені більше подобається Лео Месі. Ну я... То, що мені більше подобається Месі, це... Блін, вже третій раз не забив. Це то, що... Це не значить то, що я хейтер прям Роналду. Це не значить то, що я Роналду прям ненавижу. Я Роналду вважаю прикольний футболіст, чувак, но... Але більше мені все ж таки подобається Месі. Ну що, ми, скоріш за все, завтра зараз б'ємо угловий. Подаємо, точніше. І я надіюся, що ми маємо забити з цього кутового, але Неймар... Блін, Неймар не забив. То Месі, то Неймар в моїй команді, це, блін, такі анскіли, що капець. Чи то я грати не вмію, чи вони грати не вміють, не знаю. Но в реальності вони грають краще, ну понятно, зрівнювати реальність і ігру саму, ну, мало так. Повтор дивитися не будемо, немає сенсу витрачати час на повтор. Окей. Е, так. Ми граємо проти Лаціо. Я тільки зараз це замітив, те, що ми проти Лаціо граємо. Так, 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 Лаутаро Мартінес, до речі, це прям бомбардир моєї команди. Знаєте, все наоборот, абсолютно все наоборот. Е, у ігрі Ігра eFootball — це як будто паралельна реальність від реального життя. От, наприклад, знаєте, яке завершення у Лаутаро Мартінеса, блін, у мене навіть, я думаю, лучше завершення. А в eFootball ем, за Лаутаро Мартінеса я, блін, забиваю по пару голів за кожну гру, а Лаутаро Мартінес просто самий-самий лучший. Именно в eFootball. Ну і в футболі теж, якщо ну, не волнується, тому що я думаю, що він зараз, кстати, забити може. Давайте попробуємо вдарити. Проведель, що це за якийсь воротар Лаціо. Не буду читати його фамілію. Фіг там догада... Фіг там догадаєшся. Так, постараємось щось зробити цікаве. Мессі, давай. А, ні. У нас, зах... У нас зараз... Зараз, походу, заб'ють нам! Забивають нам. Ну нічого, головне не розстраю... головне не розстраюватися, тому що, тому що, відразу говорю, ми кембекнемо. У мене команда така, то що любить кембекати, це по-перше. Це по-перше. Ну і взагалі, я думаю, що... Ой-ой-ой, буде все ще офігенно, все буде супер. Та тому що Месі зараз дає пас на Неймара. Неймар дає пас на Мі... Ну ладно, не дає пас, ну почти дав, але почти не считається, точніше майже. Майже не рахується, але все одно Деліхт зараз затащить. Це Деліхтіще. Це не Деліхт, а Деліхтіще, так що окей. Опа. Жоао Кансело, самий кращий правий захисник. Він у мене правий захисник в eFootball, не знаю. Він і зараз правий захисник в ігрі, грає за Барселону, зря уйшов з Манчестер Сіті, був хорошим захисником. Я, до речі, вболівальник Манчестер Сіті, Лаутаро Мартінес! Як ти не забив, просто позорище. Я тебе не люблю. Я від цього моменту тебе став не уважати. Ну такий, ну, хороший удар через юпочку, але удача сьогодні не на нашій стороні. Так, до речі, якщо ви граєте в eFootball, якщо ви вже додивилися до такого моменту, ви, скоріш за все, граєте в eFootball. Так що напишіть обов'язково в коментах, за яку команду ви граєте і яка ваша любима команда. Я і граю в eFootball за Барселону, як ви бачите, а любима команда Манчестер Сіті. Так, уже перший тайм закінчився, ми просираємо нуль один. Ну нічого, позитивні думки, головне, щоб завжди були, тому що ми маємо закембечити просто. Ми маємо закембечити. Ой, да, нормально. Капець, ой-ой-ой, йой, Френк, а, блін, якийсь бот, коротше. Я ж недавно все до заводських настроєк перезапустив, то в мене тепер все спочатку. О, в стіночку, блін, Месі і Неймар не вміють грати в стіночку, я вам так скажу. <laughs> Ну, що я вам скажу? Нічого страшного. Месі!
Це не удар, а не до удар, точніше, я вам скажу. Да, це не до удар, але Неймар знову дає пас а, на Кроса. Яке ударище, йо-моє, ну що це? Ну чого удари такі прикольні? Ну реально, сьогодні удача не на нашій стороні. На жаль, на жаль, реально, удача сьогодні не на нашій стороні, тільки що якийсь то Педро пустив юпочку нашому півзахиснику. Но ми не розслабляємось, ми пропускаємо два м'яча. Я не знаю, що сказати, на який кембек можна надіятися ще. Ну все, я думаю, що тут тільки потрібно ламати. Я думаю, що тут тільки потрібно ламати просто. Я надіюся, що ми просто поламаємо. В подкат просто будемо лізти. Отак от. Месі. Пас на Неймара. Блін, напишіть в коментарях, то просто напишіть то, що я анскіл, і мені буде приємно, якщо ви це напишете. Ну реально, я анскіл повний, я проігрую. Барселона Лаціо проігрує, де ви таке бачили ще колись? Ну, у мене, звісно, початкова команда, ще навіть не прокачана, але все одно я анскіл на даний момент. А, ну все, пригаємо в подкат йому. На! На! Треба в подкат йому пригнути, треба в подкаті ще просто. Мессі, давай. Мессі, опа. Мессі! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, який удар. Ой-ой-ой-ой-ой, як треба говорити. Ой-ой-ой-ой-ой. Угу, окей, давайте подамо. Що з цього получиться? Ні фіга з цього не получиться. Оба. Давайте зламаємо. Опа. Треба в подкат піти і зламати його. Нам третій забивають. Капець. Ну, ну реально, напишіть в коментах, що я анскіл, будь ласка, напишіть, що я анскіл, будь ласка, реально. І я не буду себе восприймати, як завжди. Мессі. Ой-ой-ой. Ладно, Мессі сьогодні не Мессі. Мессі сьогодні я. Хм. Блін, а як мені в подкат просто пригнути так, що... щоб аж тряслися в нього ноги? Ой-ой-ой-ой-ой.
Маю пригнути в подкат просто. Ану, от бери, і я буду пригати сьогодні в подкат комусь. <gasps> Ей!
Подивіться, подивіться, просто всі пішли заступатися за Ліонеля Мессі.
Ну да, ось це ось така футбольна солідарність.
Бійка була жорстока, але все одно дякую вам за перегляд. Не забудьте ставити лайки та підписуватися. Всім пока-пока!